Шановні, доброго ранку всім. На годиннику скільки тут? Без десяти п'ять. П'ять. Скільки тут? Ну, точно. Без десяти п'ять. <clears throat> А ми працюємо. Ще всі сплять, бачу. Шановні, прокидайтесь, роботи просто. Тим паче в селі, а ви спите всі. Ось нуль людей в ефірі. Що ж це таке коїться? Так, одна людина в ефірі. Це вже радує. Вже не сам з собою розмовляю. Палимо город, бачите? Палим, димим. Так. Не подумайте, це не якісь магічні ритуали шістнадцятого століття. Це просто хочемо вберегти свій врожай від заморозків. Вон, бачите, далі люди он палять. Видно, ні? Стовпи диму. Не знаю, чи вберегли врожай, а задимів <laughs> пів села так точно. Це мокрий. Чи, чи пойдет? Трохи влажний. Так, вісім людей в ефірі. Оце ви бойці. Серйозні в мене, я не знаю. Тигри. Вісім людей. Ну напишіть хоч щось. Валерчику. Доброго ранку чи що там, я не знаю. Я тут зночі працюю, а ви вподобайку ніхто не натиснув. Йо-моє, що, що таке твориться? Хух. Погано, димить солома чи горить? Ні, димить то хорошо, горить погано. Після дощу, тут бачите, воно ще не просохло. Так. Бачите, злих духів ганяємо. шістнадцять людей в ефірі, ого. Це молодці в мене підписники.
Так. Йдемо далі. Бачите, вигляд звідси, з цього ракурсу. Асоціації такі, знаєте, запахи вирують в повітрі, як кабана шмалять. <laughs> Вон, бачите, люди, он де палять, он де он костри палять. Бачите? І там далі, по всьому селі. Люди хочуть якимсь чином, хоч таким, врятувати врожай. Я не знаю, що з цього вийде. Будемо бачити. Так, працюємо далі. Все тут димиться, бачите? Так, ось, що наробило мороз минулого разу, бачите? Ну, відходить потихеньку картопелька. Трохи відходить, ну нічого. Як, знаєте, як кажуть, урожай не на дворі, урожай в коморі. Оце я вам так скажу. По осені побачимо, що воно з цього вийшло.
Так, бачу, вже сорок одна людина в ефірі. сорок п'ять. Геометрична прогресія. Точніше, в геометричній цій на збільшення. Бачите, який жар. Можна картоплю закидати. Бачите, по всьому, по всьому селі, бачите? Дим. Люди рятують свій врожай. Майбутній. Ух, так, і далі було б, да, дійсно, агроволокном накрити його і не переживати. Але ж виходимо з положення так. Аби димок стелився над картоплею, було б взагалі чудово. Так. Догори його тягне. Я ж кажу, мабуть, не так картоплю вберіг, як задимів пів села. І бур'яну розкидав на багато років вперед. Бачите? Так, працюємо далі.